Друзі, у нас сьогодні розпаковка. Розпаковка буде у нас з Temu. Я обожнюю такий контент, коли люди щось розпаковують і показують, що вони купили, тому я сьогодні вам також покажу. А для тих, хто не знає, Temu – це такий маркетплейс в Канаді, в принципі, не тільки в Канаді, він є і по Європі, і по Штатам, і так далі, де ви можете купити будь-які товари набагато нижчою ціною, це дуже зручно. До речі, вони е, дарують, звісно, дають людям е, безкоштовну доставку до вашого дому, і також будь-який товар можна повернути в, на протязі дев'яноста днів, тому це дуже класно, зручно. І ще, до речі, сьогодні я вам залишу знову промокод, за яким ви можете, установивши собі додаток Temu, додати цей промокод і на сто доларів безкоштовно набрати собі товару. Тому не зволікайте, завантажуйте додаток, а ми зараз подивимося, що ж я все-таки сьогодні набрала. І перший лот. Бачите, до речі, воно дуже прикольно так от запаковано в таких е, брендованих пакетиках. Я, до речі, ці пакетики ніколи не ви-, не викидаю, не знаю, що я з ними робити буду потім, але виглядають вони доволі круто. І це ось такі кросівки. Це чорні кросівки, я брала чоловіку. Вони, до речі, досить гарної якості. Я навіть не очікувала. Прям дуже гарні шви. І це сорок п'ятий розмір, але будьте дуже уважні. На жаль, моєму чоловіку, і вже ми поміряли, а вони не підійшли, бо у нього велика дуже нога, і сорок п'ятий це трошки не сорок п'ятий, десь до сорок четвертий вийшов. Але у мене є два брати, у них нога менше, тому ці кросівочки підуть до них. Але самі кросівки прям дуже гарної якості, зроблені вони, ну, гарно, тому замовляти можна це сто процентів. Так, наступне, що у нас? Знову щось ось у такому гарному пакетику Temu. Так, також бачу, що це знову товар для мого чоловіка. І що я таке брала? А я брала йому футболки. Це базові футболки, білі, ось такі вони, бачите? Це великий розмір, достатньо великий розмір, вони дуже, дуже легенькі, які, ну, знаєте, от на літо хочеться скласти такий образ, типу біла футболка, наверх невеличка така якась рубашка, оце от дуже класно. І тут їх п'ять штук, вони також коштують доволі дешево. Я, до речі, тут десь збоку вам прикріпляю ціну, все на світі, тому можна також замовляти і, знаєте, змінювати хоч кожен день, особливо коли це спекотно на вулиці, бачите, їх тут аж п'ять штучок. І це дуже зручно йому буде. Тим паче, ми вже дуже скоро їдемо з Канади, і нам це дуже сильно е, пригодиться в нашій подорожі. Тому не забудьте слідкувати за нами, бо скоро буде анонс нового проєкту для вас. Але цей канал також ми закидувати не будемо. Так, лот номер два. Ось такий у мене лот. Чесно хочу вам сказати, я навіть не знаю, на що я це купила, але я не могла стримати свою якусь дитячу уяву. І це набір ось таких маркерів або фломастерів. Тут їх аж шістдесят два різних кольорів. І знаєте, що прикольно? Що воно, вони двохсторонні. З однієї сторони це маркер, яким можна писати, і він дуже зручний.
А з іншої сторони, це маркер, яким можна щось виділяти, і також буде дуже зручно. Тому мені прям дуже подобаються ці от маркери. Я не знаю, що я буду з ними робити, але обов'язково буду їх використовувати, бо, бо набір крутий. І також ціна у них досить низька, як, наприклад, для Канади. Я думаю, можна купити в магазині набагато дорожче. Так, наступне. Наступне це ось такий стайлер, я можна сказати. Я дуже багато такого бачила рекламу в Тіктоці, там в інтернеті, і хотіла собі купити, тому мені також е, цікаво спробувати. Ось тут у нас набір. В набір входить сам стайлер, зараз ми на нього подивимося. Е, дві заколочки, е, напевно, щось чистити стайлер, я не знаю. І грібінець ось такий. Ну і, звісно, сама е, зарядка для стайлера. Невеличка інструкція. І ось він сам стайлер. Знаходиться він в такому гарненькому чехлі. А, він такий важкенький, я вам хочу сказати. І тут така функція, він у мене не заряджений, але треба його, бачите, тут зарядити можна, що сюди треба вставити, типу, одне пасмо волосічка, і воно його закручує. Досить цікаво буде спробувати. І я думаю, якщо воно буде так гарно працювати, то я його також візьму в подорож, бо е, у мене волосся, бачите, пряме, взагалі повністю пряме. І я завжди, як будь-яка дівчина з прямим волоссям, мріяла про кудрі. Тому також будемо пробувати і цікаво, як воно вийде. А, до речі, друзі, зараз прочитала інструкцію, а це дуже важливо іноді прочитати інструкцію. Виявляється, що цей стайлер ще працює як павербанк, тобто до нього можна ще й телефон свій підключити. Хм, дуже цікаво, тому обов'язково буду пробувати. Мені дуже-дуже цікаво, як воно буде працювати. А ви що думаєте, чи у вас є така штука? Якщо є, пишіть про це в коментарях, то побачимо. Так, наступне, лот номер, я вже не пам'ятаю, так, який номер, десь п'ятий, зараз. Ну, я як завжди, у мене щось поламалося. Це, а це я замовила собі просто звичайну футболку, так, знаєте, десь вдягти, спати, тягати. Ось така сіренька футболка. Можна навіть спробувати зараз її вдягнути. Я вдягну поверх моєї кофти. Так, зараз. Ось така. Звичайна сіра футболочка. Е, тут якась бабка намальована, я не знаю, що ви думаєте, як? Нормально, не нормально? Пишіть про це в коментарях. Але по якості, звичайна футболка, але, знаєте, речі на Temu, вони дуже дешеві. Таку футболку можна купити в магазині, але вона буде дешевша доларів на п'ять в Temu. Тому, якщо необхідні якісь базові речі, я думаю, все можна купувати і там. Так, наступна, наступна, що у нас тут? Бачите, я цього разу побільше по одягу вирішила накупити більше якогось цікавого одягу. О, це кардиган. До речі, я давно надивилась на такі кардигани, і завжди мені цікаво було його спробувати, я вирішила таки взяти. Він о, прям дуже такий м'якенький, я вам хочу сказати, мені дуже подобається.
Який він? Це о, такий от м'якенький, але його потрібно гарно відпарити. Бачите, він пом'ятий. А я знаю, що канадці не дуже там відпарюють все це, але я ж не канадка. Я все-таки українка, я не можу з дому вийти в м'ятому, по м'ятому всьому. Ось такий от кардиганчик виходить, ось так от. Тут він не має ніяких застіжок наперед, просто як накидується на плечі, але прям, ну, він дуже приємненький, мені дуже подобається, з такими гарними полуничками. Ось так от якось він виглядає. Я ще не бачила, як він виглядає в дзеркалі, а ви вже побачили його на мені, також можете можете писати. Звісно, це не не під такий одяг його потрібно вдягати, а щось більш романтичне, як на мене, але, в принципі, також непогано. Так, і наступний лот ще. А, я, як завжди, дуже-дуже, знаєте, а, вчасно. У нас уже весна, е, середина весни. І, а, хоча в Канаді, воно, знаєте, ще все попереду, ще не так тепло, але я вирішила замовити собі пальто. Ось у мене є таке чорного кольору, і я вирішила взяти такого більш світлого. Його також, звісно, треба відпарити, бо так собі е, воно не відпарене. Таке собі, знаєте, пом'яте, але, ну, звісно, річ. Зараз спробуємо, як воно на мені. До речі, це розмір М, якщо я не помиляюсь, я брала. Так, ось так от якось він виглядає, воно виглядає, не знаю, як воно вам, я зараз відійду. Ось так от. І також, звісно, можна використовувати пояс. Зараз. Ось так. Що по якості? Нормальна якість, як знаєте, як в магазині. Я не бачу, просто в магазині купувала таке саме, тільки чорне, і коштувало воно сто доларів. А це я брала на Temu і коштує воно набагато дешевше. Тому я маю надію, що воно нормально, бо так я почуваюся в ньому комфортно, воно достатньо так гарно довге, до коліна. Ну, прикольне, світле, гарне таке от пальто. Я думаю, також буду його носити. Якось так. І останнє, що я замовила, зараз я вам покажу. Це ось такі кухонні ножиці. Насправді, я давно хотіла щось таке, бо у мене на кухні, ну, мені дуже не вистачає такої штуки, щось розрізати. Ось, вони дуже такі гарні. По якості. Звичайна якість, але я думаю, що в доларамі десь така сама. Але, ну, непогано. Також тут, бачите, є відкривашка, можна відкривати, я так розумію, пляшки. І тут, типу, якась давилка, типу, для горіхів. Ну, я не знаю, я б не наважилась їм давити горіхи, бо це, напевно, було б останнє, що вони зробили. Але все ж таки, ну, непогані ножиці. Буду також користуватися ними на кухні. Отже, друзі, якось так от у мене вийшло. Ось така розпаковочка. Не дуже велика, але й не дуже маленька. Мені дуже а, сподобалась якість всіх цих речей. Маю надію, що і вам було цікаво. Обов'язково, якщо ви ще не користуєтесь Temu і хочете щось замовити, користуйтесь купоном на сто доларів, купуйте безкоштовно, спробуйте, чому це вас нічого не зобов'язує. Вони так роблять, для, щоб, знаєте, показати, що А, Вони лояльні до ваших клі- до своїх клієнтів, тому користуйтесь, залишаю вам в описі до відео, в першому закріпленому коментарі. І також всі посилання на всі товари, які я сьогодні розпаковувала, теж залишаю вам в описі. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях, ставте лайки і до наступних зустрічей.